Доброго часу доби і здоров'я бажаю вам, друзі. Сьогодні для вас таке відео вирішив записати. От, чим я користуюся при пошуках. От, і хочу записати відео, яку я сумкою для знахідок користуюся. Тобто сумка камрада, сумка для знахідок. От, друзі. Бачите, у нас вже починає потроху розставати. Так що земля поки що дуже мерзла, сантиметрів 10. Тобто це як бетон. Ну, немає смислу виходити копати. Так що, ну, будемо ждати трошки теплішого часу. От. Отака в нас, бачите, зараз я покажу вам. Отака у нас сумочка. От. Зараз я більш в приближеному ракурсі вам покажу. І ми, як бачите, вийшли знову. От також взяли хліба птичкам. Вони, як вечором я вішаю, на другий день приходжу вечором, там після обіду, і хліба того вже немає. Не знаю, птички їдять чи хто їсть, приходить, так що, ну, по крайньому мірі, хліба немає. Ну, я високо його вішаю, так, ну, метра на півтора висотою, так що я не думаю, що там лисиця проходила. Але лисицю я бачив, повз мене проходила. Так що, друзі, перед тим, як переглянути цей огляд, ставте вподобайки. Друзі, це ж вам не тяжко поставити пальчик, якщо вам подобається. Якщо не подобається, поставте антипальчик. От, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Так що, друзі, все, приступаємо до огляду сумки. Так, друзі, оце у нас така сумка. Вона, бачите, тут матерія, ну, типу брезенту. Ну, якось більш-менш нормальна. От, тут карманчик є для пінпойнтера, але я пінпойнтер ставлю сюди, тому що бокс у мене, бачите, такий, що не промикаючий, тому що якщо грязь, як оце ще така погода, він в снігу, в грязі, буде капати тут все на сумку. От. Тут по порядку такий карманчик. І з середини він такий брезентовий. Але я не знаю, як з часом воно покаже цей брезент, тому що я бачу вже отут ось щось так, типу резина як трошки відходить. Ну, час покаже, друзі. Якщо вона, так сказати, здасться, то я вам запишу таке коротеньке відео. Так, карман тут один.
На замочку на такому. Потім тут другий карманчик. От. Тут матерія відтіля і відтіля. Я вже показав для пінпойнтера. І вішається він, бачите, як на пояс. На доволі можна такий широкий ремень вішать, ремінець. Так що тут можна для термоса. Ну, я вже вам сказав, що тут пінпойнтер в мене. От, всередині. Також дивіться, тут. Якщо бачите, там отвори є. А отвори такі, бачите, от вони такі, заклепки такі з отворами. Всередині теж також брезентове дно, а по бокам карман. З однієї сторони є великий карман, бачите, а з другої сторони два таких, ну, невеликих, а тут взагалі такий маленький, як типу для ручки, щось таке. Оце, друзі, така сумка камраду, сумка для знахідок. Ну, час покаже, як вона буде себе показувати. Так що, друзі, ще що я хотів сказати з приводу пінпойнтера. Ну, я вже показував пінпойнтер. І ще хочу вам, друзі, показати оце з приводу батареї. <clears throat> Вибачаюсь. Батарея Крона тут стоїть. Таку я собі купив. Заряджається USB Type-C. Тепер не треба купляти нову там батарею, там сіла вона, викинув, а другу. І ще ж ви знаєте, утилізувати їх також це ціла проблема. Так що можна заряджати, розрядилася. Тут красна лампочка горить, коли заряджається, і синя, коли зарядилася. Можна заряджати, зарядив, поставив і все. Оце, друзі, отак. Ну, все працює. Бачите? Так що, от що я хотів показати. І тут у мене ще резинка на кінчику є. Тому що кінчиком завжди риєш і він стирається потихеньку. Я ще на AliExpress заказав таких чорні, такі колпачки резинові, так що будемо міняти. Так що, друзі, от що я вам хотів показати з приводу цієї сумки і таке коротеньке доповнення до пінпойнтера, друзі. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Друзі, це, ну, я думаю, не тяжко нажати вподобайку. От. Пишіть коментарі. Оце, друзі, що я хотів вам сьогодні і показати. Що я вам скажу? Здоров'я всім, благополуччя, здоров'я вашим сім'ям.
Мирного неба над головою і все лише, друзі, найкращого. Бути добру, і все буде добре. Дякую.